Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні повідгадувати математичні загадки. Отож, рушаймо! Привіт, друзі! Я Знайка з країни математики. Хочу перевірити, наскільки добре ви вмієте рахувати. Тому, щоб дізнатися, пропоную відгадати математичні загадки. Слухайте уважно. Починаємо. Перша загадка. У Оксаночки в руці є два олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, є аж три. Полічіть на всі оці кольорові олівці. Скільки всього олівців у дівчаток? Так, правильно, молодці, їх п'ять. Наступна загадка. Побачивши з нори кота, притихли бідні миші. Чому злякались, кіт пита? Тож вас на троє більше. Тепер питання вам, малята, аж скільки мишок у норі? Правильно, друзі, чотири. Наступна загадка. Троє хлопчиків завзято про щось розмовляли. Двох із них гукнула мати. Скільки ж їх зосталось? Один, молодці. Наступна загадка. Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мама жде, раз, два, три, а решта де? Скільки ж зайченят не вистачає? Правильно, двох. Наступна загадка. Три ромашки жовтоочки, дві веселеньких волошки. Ми матусі дарували. Скільки квіток в неї стало? П'ять, правильно, молодці. Шоста загадка. Два метелики літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічино швидше всіх цих метеликів прутких. Скільки усього метеликів?
Так, правильно, три. Наступна загадка. Ну й було у нас мороки, сперечались дві сороки, два горобчики примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів. Чотири, вірно, які ж ви молодці. Наступна загадка. Шли два їжаки, несли на спинках буряки, а ви їм поможіть, буряки ті полічіть. Скільки бурячків було у їжачків? Правильно, два, молодці малята. Наступна загадка. Каже мати квочка, в мене два синочка і три славні дочки. Скільки ж всього діточок у квочки? П'ять, молодці малята. Остання загадка. Було у Марини п'ять ягід малини, дві ягідки з'їла, скільки лишила? Правильно, три. Ви дуже гарно вмієте рахувати, та мені вже час прощатися. До нових зустрічей!